Наступне прохання уваги. Це те, як ми виснажуємо, це те, як ми висмоктуємо, це те, як ми відносимося до своїх близьких і робимо, хочемо як вампіру з них взяти енергію. У періоди тривог, у періоди спустошення, у періоди незадоволеності собою, у періоди конфліктів ми можемо дзвонити батькам, партнерам, друзям, тьотям, дядям, або вони нам можуть дзвонити в такому опустошеному стані і виставляти якісь претензії, невдоволення. І таким чином несвідомо просити увагу, дай мені увагу. І це потім впливає як? Можна не хотіти спілкуватися, можна не хотіти не брати трубку. І, звісно, хочеться в такі періоди, коли ти в ресурсі і не можеш поділитися, взяти паузу в спілкуванні. Як це зробити більш усвідомлено, більш по-дорослому, щиро і з любов'ю? Це в першу чергу признатися самому собі, що так, я зараз спустошена, я не відпочивша, я втомлена, і мені потрібен ресурс, я зараз без енергії і без ресурсу. І дзвонити своїм близьким, подругам, партнеру не з очікуваннями, без очікувань, без претензій, без якогось на-, наїзду, а дзвонити і чесно признатися: ти знаєш, я зараз спустошена, ти знаєш, я зараз втомлена, ти знаєш, мені зараз боляче, ти знаєш, мені погано, ти можеш дати мені зараз підтримку. І якщо у вашої близької людини чи тій людині, якій ви дзвоните, є ресурс, то вона може сказати: так, я тебе підтримую, окей. Якщо у вашого близького чи в тій людині, якій ви дзвоните, в неї немає ресурсу, немає енергії, то і вона вам каже: ти знаєш, я не можу тебе підтримати, я не можу тебе вислухати, то е, зріла позиція, е, звісно, сказати, визнати, що так, я тобі дякую за те, що ти відповіла чесно, і піти і знайти цей ресурс всередині себе. І ви знаєте, увага, саме цікаве, що в дев'яноста відсотках випадків вам буде відмовлено. А знаєте чому? Тому що все в світі так створено, щоб ми цей ресурс знайшли всередині себе, щоб кожний навчився управляти собою, щоб познайомився зі своєю силою і активував цю силу. І якщо ви хочете ще більше бути в ресурсі, активувати свою силу, перестати її боятися, запрошую вас на двохмісячний супровід.